Є в нас ось такий плакарт, нещодавно зробили на передню частину плитоноски під три магазина АК або Р в кольорі Pixel, а також в кольорі Multicam. По функціоналу швидко. Кишені під три магазина. З передньої частини є дві окремі кишені під дрібноту, там сигарети або те, що необхідно. Відкриваємо, розкладається ось таким чином. Цей плакарт є резинки для вашої дрібноти і речей. Велика кишеня з задньої частини. З передньої частини ми маємо ось таке розташування. Тут є дві невеликі кишені, а також одна велика кишеня. Цей елемент можна зняти і, наприклад, сюди зафіксувати якийсь гаджет, який ви використовуєте. Тут є резинки по всім кутам. Його можна буде тут зафіксувати. Значить, ще раз, плакарт, мультикам і піксель. Все зроблено з оригінальної кордури Brookwood.